Так, друзі, бажаю всім здоров'я. Черговий, друзі, позаду лісовий краєвид. Ми піднімаємося на гору. Сьогодні у нас... Ну, ми не так аж за грибами приїхали, як приїхали просто погуляти. Погодка сьогодні просто буде дуже класна. До речі, вже першого грибочка знайшов. Ось такий козарик. Сьогодні беремо пару трохи на зажарочку, може опеньки будуть. Плануємо позбирати. Також сьогодні такою компанією класно вибралися, якою ми дуже давно їздили колись. Всі повиростали, <laughs> я в тому числі. Мені класно сьогодні краєвидик такий позаду, все так класно. Ми зараз піднімаємося. І я надіюся, ну, трошки біленьких може назбираємо. Ну, трошки. <laughs> Кілограмчиків 20-30. Так, друзі, не порушуємо традицію, перший грибочок. Ви гляньте, який білячок класний. На самому початку, біля самої стежинки, в афинячку. <laughs> Гляньте, яка ніжка класна. Ось і перший біленький. Так, відповідаю на питання, чому я грибочки не чищу. Не чищу я грибочки через те, що, по-перше, палю точку. По-друге, я грибничку і так загортаю, вона, в принципі, не пересушується і не підгниває. Бо я дуже часто на цих місцях, де я раніше знаходив, знаходжу на потім ще. Ну, поки що першого я вже знайшов. Що досить і досить круто. Тому йдемо ми зараз таким лісочком і збираємо грибочки. Я думаю, що сьогодні назбираємо трішки. Так, ось, друзі, ще два грибочки класних. Не біленькі, але нічого. Червонячки. Такі маленькі, прикольні. Свіженькі. Ой, класно. Так, ось такий уловчик. Ще знайшов одного біленького по дорозі. І ніби все. Так що ходимо по лісі, тако дивимося. Ну, йдемо ще зараз на місцяки, де білі. А там буде видно, що вони нам скажуть. Ось місцинка під біленькі, до речі. Цікаво, чи вони тут будуть.
Нарешті моя місцинка дала мені грибочок. Цього року я тут знаходив тільки одного. І все. Ось тепер потрішки, потрішки відновлюється. <laughs> Грибочок такий класний. Білячок. Оба. Білячок. Так, грибничку ховаємо. Дивимося, чи нема ще. Ох, а як він класно пахне. Друзі, ось такий грибочок класний. Оце вже <laughs> осінній, можна сказати. Сьогодні, до речі, 9 жовтня. Холодненько вже, я вам скажу, так не є тепленько. Вже навіть досить прохладно. Ми їхали 4 градуси. Машина показувала. Але тут, в принципі, тепліше. Трошки то в надвірній було холодно. Але нічого, грибочки, я думаю, будуть. Ну, принаймні вже пару штучок знайшли. Червонячок. <laughs> Класний, зараз ми його зірвемо. Ось такий червоноголовець. Такий вже великий. М'який, до речі, вже, напевно, його побачив ще одного. <laughs> Я його так пройшов і не замітив. А він є. О, це ще більший. <laughs> Це взагалі здоровий, здоровий. Червоний цього залишимо. Нехай насівається. Так, йдемо далі.
Просто прислухайтесь, наскільки це все красиво. Пташки співають, грибочки є, роса, золота осінь в Карпатах. Дуже класно. Сьогодні прогулянка така класна буде, що це просто. Йдемо ми по дорозі. Знайшов ще я пару червоних, але не багато. Ну, може щось буде далі. Але ну зараз просто таке задоволення получаю, коли просто піднімаюся. Навіть не хочеться нікуди спішити за тими грибами. Просто хочеться спокійненько йти і гуляти, дивитися. Просто гуляти. Сосни маленькі, берізки, сонечко світить. Це дуже класно. Що у нас там? Ні. <laughs> Мухоморчик. Ще один. Вже, до речі, все-таки осінь виграє в літо. І дерева все більше наливаються кольорами. Такими як жовтий, червоний, оранжевий. Берізки вже майже всі пожовтіли, попадали. Ось. Гляньте, як класно хом'як видно. Хом'як просто. Оце пейзажі шикарні. Якось треба буде картину таку десь замовити з пейзажем осіннім Карпат. Дуже класно. Я, друзі, якщо чесно, навіть гриби вже не хочу збирати. Я йду. <laughs> То так класно все. Просто гляньте на це. Ви просто на це гляньте. Оце краса. Просто краса. Все в хмарах, туманчик, роса така. Та ви що? Оце нічого не коштує. Можна любі гроші за це віддати. Гляньте, як класна роса. Щоб просто таке побачити. Так, що ж, будемо йти далі. <laughs> Збирати ще може грибочки якісь. Ну, я в принципі вже так назбирав трошки. Пару біленьких, червоні. Так що йдемо, дивимось.
Я ось, друзі, піднімаюся. <laughs> Не мов би в казці, серйозно. Це, ви просто гляньте навколо. Ого! <laughs> З цієї сторони особливо дуже гарно видно. Треба пару фотографій. Ні, це просто це <laughs> дуже класно. Ви просто гляньте на це все. Просто гляньте. Просто гляньте. І піднімаємося ми по дорозі до гори. Йдемо на наші, до речі, місця, по яких я того разу грибочки збирав. Цікаво, чи будуть біленькі. Ну, як ми бачимо, по цих місцях, що я знаходив того разу, поки що тільки один. Червоних немає щось. Дуже мало, тільки декілька штучок знайшов. Але нічого. Їх вистачить, <laughs> їх навіть більше, ніж достатньо. Так. До компанії з біленьким. Так, друзі, грибочків цього разу, можна сказати, немає. Дійшли ми до каплички. Знайшли ми тільки два біленьких. Ось зупинився. Такого красунчика вам зазняти. Ого! <laughs> Це вже трав'яний такий осінній, скажімо. Дуже класний. Але, що саме цікаво, він тут один. Тобто гриби підходять. Треба чекати молодого місяця. Ох, ну він твердий просто як камінь. Просто як камінь, послухайте. Так, по якійсь скалі. Ну, сьогодні таке. На смажонку, я думаю, назбираємо. Ось продовжуємо йти. Спереду Бася і Олег. Ну, такий твердий капець.
Так, тільки.
Ні, скільки тут людей прийшло.
Друзі, гляньте, який біляк переросток. <laughs> Та йому 5 днів десь, я знаю, може більше. Він же аж мочалка. Тяжкий такий капець. Так. Ну, оце все. Наразі. Ще може щось знайдемо. Синячок. Якісь ще грибочки. Ну так, друзі, поки що йдемо. Будемо, я так зрозумів, ще зайдемо, глянемо, чи є опеньки. Може їх назбираємо. І ще подивимося біля машини там внизу. Там ще мають бути грибочки. А тут, скоріш за все, нікого не було.
Я щось думав, що шляпка має інакше бути.
<laughs> Дивіться, який красунчик. Який красунчик осінній. О, яка ножка там. Яка тут ножка. Ох, ще й відломив його трохи. А там вже гнила вона. Почав гнити все одно. <laughs> Ви гляньте, який просто красунчик. <laughs> О, ще би камера передавала запах. <laughs> Так, а більше нема. Ну класний, класний грибочок. Такий ж сильний. <laughs> Так, що, може, якесь відерко сьогодні ми і назбираємо. Так, йдемо далі. Далі також непогані місця є, але грибів нема. Декілька штучок і все. Продовжуємо. А хто тут стоїть? <laughs> Ну, пару біленьких, дивись, знайшли вже. Черговий, друзі. Ось який красунчик в травичці. Ова. Який красунчик. Ви гляньте просто. Трошки сонечко світить. <laughs> Ах, класно. Такий класний тверденький, трав'яний біленький. <laughs> Так, так. Такий класне корневище в нього маленьке. Оп. <laughs> І чистенький.
Оп, і чистенький. Ну, але тільки один. Тільки один, на жаль. Але нічого. На зажарку вистачить. Йдемо далі, піднімаємося ми, до речі, по цих грибних схилах, де було багато білих. Але зараз щось нема. Одного тільки знайшов, ще батя знайшов одного там. І все. Так, ось ми біля машинки. <laughs> Трішки десь тато нарив опеньок. Файних таких. Ой-ой-ой. Осінь, треба буде якось приїхати суто за ними. І ось що вийшло по біленьким. Відерко біленьких і жменька, <laughs> може дві опят. Переділися, збираємося і будемо їхати додому. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемось на рибалці. На рибалці зустрінемося. <laughs>